Рівень. Подивимось промо.
Саме час приготуватися. Настає нова ера продуктивності. Підніміть свої тренування на новий рівень. Надпотужний завдяки нашій концепції NTC забезпечує кращі результати під час тренувань, плюс сила та потужність, плюс максимальна ефективність. Креатин плюс більше, ніж просто креатин.
Це точно. Зараз я вам це доведу, тому що в світі спорту всі спортсмени знають, що креатин – це надпотужна речовина амінокислотна, яка дає силу та енергію м'язам. І в нас не просто креатин. Fitline креатин найвищої якості, найвищої, посилений концепцію NTC. Тому це зовсім, знаєте, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Це геть новий продукт, який допомагає набути досконалу фізичну форму. Як спортсменам, так і людям, які просто хочуть тренувати своє тіло і не виснажувати, але мати красивий м'язовий контур, мати більше потужності, більше продуктивності не тільки на тренуваннях, але й протягом дня. І креатин, він об'єднаний, якщо ви захочете погуглити, щоб мати результативні тренування, більше сили потужності, що треба погуглити, Креапур – це новітні і запатентовані формули креатину, очистки 99,9%. Креатину, який максимально ефективно засвоюється, взагалі не має ніяких побічних дій, ну, тому що це взагалі, як і омега-3, як і мікроелементи, вітаміни, це частина нашого організму. І цей креапур, він посилений ще і дією NTC, і ми маємо сьогодні найчистіший креатин в світі саме в компанії Fitline. Як він працює? Креатин активізує доступ води до м'язів. А з водою, ми знаємо, туди приходять і поживні речовини, і кисень, і той самий креатин. І м'яз активізується і довгий час не втрачає енергію. Тому що всі, мабуть, чули молекула АТФ, аденозин-3-фосфат, коли відщеплюється один з фосфатів, формується аденозин-дифосфат, і ми втрачаємо силу, саме фізичну силу. І що робить креатин? Він повертає цей фосфат, тобто АТФ знов починає працювати так, як і на початку. Тобто ми заходимо в фізичну форму, в тренування, наприклад, потужними, і ми не втрачаємо силу протягом довгого, довгого часу. І цей м'яз, він посилює якби в контурність свою, він набирає вагу. Це дуже важливо не тільки для спортсменів, для людей літнього віку, в яких відбувається саркопенія, втрата м'язових волокон. Дуже важливо, щоб креатин саме був в раціоні харчування. Більш того, новітні дослідження наукові кажуть, що креатин працює геть не на тому рівні, на якому, наприклад, люди, які вживають креатин для м'язів, не очікують. Креатин покращує мозкову діяльність, він покращує зосередженість, концентрацію уваги, збільшує об'єм якби пам'яті, і це значно покращує якість життя. Плюс це, звісно, і серцевий м'яз, це також м'яз. Хотіла вам показати, не знаю, чому воно не перелистується. Ну, добре, ось, зафіксуйте, тому що я буду намагатися піти далі. Тобто це не тільки для спортсменів продукт, це продукт для літніх людей, це продукт для вегетаріанців, веганів, тому що це чистий продукт. Хоча креатин міститься в більшості, в рослинних дуже мало продуктах сліди креатину, а саме в продуктах тваринного походження. І щоб ми змогли набрати 3 грама креатину, це добова норма, треба з'їсти порядка 800 грам яловичини щодня або пів кілограма оселедця щодня. Є в залі такі, хто можуть це з'їсти щодня? Розумієте, хто не може з'їсти щодня, той використовує добову норму, 3 мірні ложечки креатину. І так само, як ви з'їли 800 грам яловичини. Розумієте? Це дуже легко розчиняється, це можна змішувати з пауер-коктейлем зранку, коли ви просто починаєте день, наприклад, без тренування. Хто тренується перед тренуванням. Краще ще, хто тренується, додавати, змішувати креатин разом з фітнес-дрінком, тому що креатин, він вибухову таку енергію дає для сили м'язів, а уповільнені вуглеводи з фітнес-дрінку підтримують цей марафон. І людина, коли приймає такий креатин, каже: вау, я навіть не очікував таких результатів, я навіть не розумів, що я можу бути таким продуктивним. І це знову ж таки стосується і спортсменів, і нас, звичайних людей, які хочемо бути більш продуктивними. Тому, знову ж таки, неймовірні результати. 89% учасників фокус-групи відчули підвищення продуктивності під час тренувань.
92% відчули приплив сил та енергії. 92%, ну це вау, просто результати. І я хочу сказати, що вся лінійка продукту нашого, вона дає можливість комбінувати між собою продукти, додавати те, що необхідно вам до оптимального сету. Програму детоксу, як я вже казала, обов'язково жиророзчинні формули міцельовані, обов'язково, якщо є проблеми з вагою, топ-шейп для людей, для старшого віку Generation 50+, для жінок гормонального періоду Women плюс і жінки плюс перекладається. І, звісно, ось цей комплекс, не така велика лінійка, правда? Ми можемо використовувати ще додатково білкові продукти, протеїн і ProShape аміно, і використовувати, звісно, косметику омолоджуючу. Тому, друзі, від нас з вами залежить, будуть ці продукти використовувати наші близькі чи ні, наші друзі, люди, які ми хочемо максимально бути корисними. І слоган цього року ви вже почули: робити так, щоб це мало значення. І коли ми розповідаємо нашим партнерам, командам, друзям, клієнтам про такі неймовірні продукти, про такі новинки, ми розширюємо коло здорових, успішних людей. І я всім вам бажаю бути прикладом здоров'я, натхнення, енергії, мати цілі і їх реалізовувати. Тому дякую вам за увагу.
Люди.